Окремо ну, зазвичай ми вітаємо нашого паруха на храмовий праздник. Тут у нас є отець Василь. Ну, через свої ці відео, він став дуже популярний і знаний в Україні. Всі його знають навіть. Сказали мені, що він сказав, що буде владика, буде мати прощальну так? Таке було ще. Ні, так не казав. А як там Ну я з вами не прощаюся, тому що я все одно буду на сході України, так що я далеко не втікну. І назад не вертаюся. Я весь час надіюся, що я вже вернуся в Донецьк. Може, для вас це може утопія, а для мене така віра реальна. Тому що 14 року ми молимося. Від 14 і, року. так. І отець Роман з вернеться, вернувся, Горчук, Гарчук, Василь Батилюк. Ми як відправився до туди Донецьку, там народ поспряляє духом. А ми всі порозплакаємося з радості. Так що ми напевно вернемось. Ну, але оцю Василюк. Ті роки, які він тут служив, слава Богу, дай Боже, що набирав цього духа, контролюй свої проповіді, думай, де не коли що говориш. Тому що слухай тебе, десятки сотні людей, є дуже грамотні люди, богослові, Зразу знайдуть якусь помилку. Вже і мені потім дзвонять, починають там на оця. Я кажу, хто не помиляє, він помиляється. той хто нічого не робить. Це є факт. Я би священників міг знайти на різних богословів, деякі помилки, але. Це ніхто не придирається, тому що вони не виступають в ефіри, а хто виступає в ефірі, він вже знаний є лицем і так далі, і тому за ними дуже слідкують, так як за цим Романом Братковським. Тому хай Бог дає тобі цієї мудрості, це не є зле, що ти це робиш, бо я думаю, якби він цим не займався, то зле би було, час би може втратив. А так, так. він все-таки богословську тематику піднімає якось моральне питання, розбирається дуже добре для людей. Ну, хай Господь тебе укріпляє на цій ниві духовній, і дасть тобі дійсно цієї мудрості, бо тут дуже важливі цієї мудрості богословської, не так тільки людської, а богословської. Ну і здоров'ячко на многі і благі вітання. Дякую, дорогий Владико, дякую, не Богу, сид. Найчасніший, звичайно, добрим засіб. Дякую, дорогий Владико, дякую, хорові, особливо таке много літа. Я хочу вам сказати, дорогі мої Христі, що у нас присвяченіші владика недавно святковував свій день народження, 75 років. Ну, я, я не приїхав до владики на, на імену туди, бо тому що я чекав сюди, я чекав сюди, щоб цей, щоб тут, на храмове свято окремо. Іменно, щоб це, знаєте, так як положено, і на день народження на день народження полагаються подарунки, це вам, владику, напам'ять. Ага. Так, такий посух. А хто хто, хто казав, що я вас запросив до да, останню службу Божу, то не правда, то хто спридумав не, на прощальну. Бо <правда> <правда> ми ще маємося збирати, ми маємо звернути в Донецьк, розумієте? Ага. Так що ми ще маємо молитися і молитися на неві Христові. Дорогий владико, дякую вам за вашу дійсно от, от, таку ревність. Бо Владика є особливо. Він е, е, був раніше голова літургічної комісії. Владика, дуже такий, знаєте, дуже дуже, так знаєте. Е, ну, Та чого прискіпливий зразу? Я, я хотів сказати, що ви такий ревний до літургії, ревний до обряду. І у вас все має бути перфектно. Тому... Кожна рубрика має Так народ. і владика це нам постійно нагадує. Так, і тому, Владику, я вам дякую за це. Бо Владика для того є, щоб знаєте, оці не спали, аби рухалися, аби стояли смірно. Нашому дорогому владиці, Владико, вітаємо вас із днем народження, Вітаємо вас із вашим візитом. І найбог Бог вас благословить на многі і благі літа. Вітаю, дорогий владико також до святих. Навіть душі в чистилищі моляться за нас, щоб ви знали. Вони самі собі нічого допомогти не можуть, але за нас моляться, а ми можемо їм допомогти. Тому, коли я розмовляв приватно і запитав одного пресвітера, як ти вважаєш, чи Марія родила Бога чи ні, він сказав: ні, вона Бога не родила. А тоді я запитую, і ви, і ви це повинні знати всі. Скільки природ було в Ісусі Христі? Дві природи, запам'ятайте, це і катехізмова правда, яку ви повинні всі знати: людська природа Христа і Божа природа Христа. Людська і Божа. Тобто Він як людина мав безсмертну душу, мав розум людський, волю людську. І крім того, особа слова якраз передувала приймати будь-якого рішення самим Ісусом Христом. Але Він мав людську волю і людський розум. Він завжди підчинявся Богові. Наприклад, читаємо, коли він молився у Ливному Городі, як Бог він знав, що його чекає, як людина, він дуже цього боявся, було таке терпіння, що аж вийшов. Кровавий піт на його тілі, але що він сказав? Нехай не твоя воля, не, не моя воля, а твоя воля. Тобто свою волю він підчиняв Божій волі. Тому якщо він мав дві природи, Божу і людську, добре, ми можемо, наприклад, так як Несторій твердив, що Марія породила тільки Христа чоловіка. А тоді, коли же ця природа Божа з'єдналася з Ісусом? Коли? От я таке питання задав йому. Він каже: тоді, коли хрестився Ісус в Йордані, як це? Коли хрестився в Йордані, побачили Святого Духа Віді голуба і почули голос, цей Син мій улюблений, якому моє уподобання. Ось тоді він каже: опустилася Божа природа і з'єдналася з людською природою. От він би вам це пояснював. Я не знаю, чи ви б могли знайти якийсь аргумент на заперечення, могли б чи ні. А його присвітер товариш, знайшов зразу. Правда, по-російськи вони між собою балакали. А дружка, помніш, каже, а 12 літнього ребенку він вже учив в Єрусалімському храмі. 20-літньою дитиною він вже вчив, якщо він мав тільки людську природу, відкілля він міг знати тексти Святого Письма. Як 12-літний хлопець міг вчити його і слухали законовчителі. вчителі, загубили його. Три дні шукала мати, потім знайшли його. І він сказав, а мені потрібно бути в домі Господньому. Отже, в момент зачаття, що ви це добре усвідомили, коли Марія сказала, ось я слуга Господня, Хай станеться мені по своєму слову, в той момент зачаття, коли вона це сказала слово, з'єднується з за дією Святого Духа. Людська природа і Божа природа в лоні Марії. Родить вона не так, як ви родите дітей. Вона родить, породила дитинку Ісуса, не порушивши навіть свого дівицтва. В одному фільмі ми читаємо, що е, бачимо, ніби вона родить в болях. Вона в болях не родить. Вона не родить в болях, і дитинка вилинула так, якби. Є у Старому Завіті описується, як проходиться крізь брами. І цар проходить крізь браму, яка не відкривається. Оцю браму дівицтва вона не відкривала. До Різдва діва і по Рождестві паки і діва. Ви мусите такі речі знати. Чому знати? Тому що зараз дуже важкий час, я вам скажу. Є багато людей, які кидаються до Бога і шукають у Бозі якесь спасіння. Так. Але кидається, хто знати куди? Ми можемо звернутися до тексту Старого Завіту, коли Адам і я вас грішили, і пригадуйте, коли Господь вступає в діалог з ними, чому це це зробив. Адам, вас, Адам каже, жінка, яку ти мені дав, яку ти мені дав, дай докором, вона мені дала це їсти. Так. А ти чому зробила це? Змій спокусив мене, змій. І що тоді говорить Господь? Поставлю ненависть між тобою а жінкою, між потомством її, а потомством Твоїм. Він зітре тобі голову, а ти будеш старатися вкусити його п'яту. Оця ненависть, я вам скажу, це величезний страх диявола перед Богородицею. Величезний. Він нікого не боїться, як боїться так, як... не боїться так, як боїться Богородиці. Ось його величезний страх, тому що вона породила того, який. Стер його голову, ослабив його силу і до кінця світу він жиє умалений у своєму діянні. І тому протягом століть люди вірили в заступництво Пресвятої Богородиці і ось цей свято Покров, воно має просто історичні сліди. Бо що сталося, що ми ввели свячення, святкування свята Покрови? Сталося в 903 році. В часі правління візантійського імператора Лева VI Мудрого, славний царгород оточили військо арабів, в місті почала поширюватися пошесть, шукаючи порятунку, народ зібрався в храмі Пресвятої Богородиці, вона мала назву Лахринська церква, де знаходилася Риза Пресвятої Богородиці, і ревно молилися до неї про заступництво. Серед молійників були Андрій, Христа Ради Юродиві його називають. Хто такі були юродиві? Це люди, які добровільно відмовлялися від користуванням розуму, здавали в себе ніби такими неповноцінними, неповносправними, хоча вони абсолютно мали повноту розуміння і могли нормально володіти цим своїм розумом. І своїм учнем епіфанієм, і тоді сталося оце віддіння – Андрій бачить, що від дверей до престолу йде сама Пресвята Богородиця у повітрі і в супроводі святого Івана Хрестителя і Івана Богослова. І він думав, що це в нього якась галюцинація, тоді запитує у свого учня Епіфанія і каже до нього: чи бачиш ти Госпожу і царицю світу? Бачу, відповів Епіфаній, Отче мій духовний. Богородиця довго молиться біля престолу, потім знімає своє покривало омофор, покриває ним людей, зібраних в храмі. Про цю чудесну подію дізнається ціле місто, можливо, навіть вороги, але стається чудом: облога була знята, і місто було звільнене, і хвороба ця відступила. І тому якраз оце свято по сьогоднішній день відзначається в самії греки. Цей святопокров відзначали до 1453 року. А чому далі не святкували? А тому, що турки взяли Константинополь і церкву Софії, яку по сьогоднішній день вони нею володіють, перетворили якраз у мічаті. І от тому то якраз це свято занехало. І я не раз сам собі думаю: от нам забирали, позабирали храми, за щось Господь допустив. Що нам храми ці забрали. Можливо, якісь були прогрішення, невідомо чиї, і так далі. Якийсь допуск в чому є. А уявіть собі, оця церква Софії, які були посланці Володимира Великого, і коли була там відправа, що вони сказали, коли повернулися до Києва. Ми, каже, стояли так, як би в небі, така краса храму. І такий спів церковний. Ви можете знайти десь в Вікіпедії чи якомусь інших підручниках, побачити якраз оцю церкву Святої Софії, це є прекрасний архітектурний монумент, але він не є в руках християн. Ким був Андрій Христа Радий Юродивий, історики припускають, що це був слов'янин за походження, який був проданий в рабство, там він пізнав Христову віру добровільно взяв на себе подвиг юродства. Ідучи за словами апостола Павла, ми нерозумні розумній Христа ради, ви ж Христа ради розумні, ми немічні, ви міцні, ви славні ми без честі. Церква Покров Пресвятої Богородиця в залі святкування Україні. Історичні моменти. Володимир Великий 990 році, коли будує Десятинну церкву, посвячує. Пресвятій Богородиці, і вона мала назву Успіння Пресвятої Богородиці. Між іншим, фундаменти її знайшли. Ярослав Мудрий у 1036 році розбиває орди печенігів на знак вдячності Богові і Пресвятій Богородиці будує церква благовіщення на Золотих воротах. Ви цю церкву в Києві можете побачити, її відреставрували, можете прийти і подивитися. Князь Ігор Святославич, герой епису слово полку Ігорів, після втечі з полону йде з поклоном до чудотворної ікони Божої Матері Перегощі, щоб подякувати їй за порятунок. Деякі наші князі мали на своїх печатках та як зображення Пресвятої Богородиці, амо або молитву до неї. В Запорізькій січі була церква на честь покрову Пресвятої Богородиці. На одноменій іконі, яка знаходилася в цій церкві, верху над зображенням Богородиці був напис Ізбавлю і покрию люди моя, а від імені предстоячих запорожців на стрічці внизу було написані слова молитви. Моли, покрий нас, моли, покрий нас чесним твоїм покровом, і збави нас від усякого зла. І поема Іржавець, хто має вдома. Це кобзар можете відкрити, і ця поема Ержавець, де згадується якраз про цю ікону ці поеми Тарасом Шевченком. Наробили колись шведи великої слави, утікали з Мазепою, Бендери з Полтави, не втікали б із хорці ці славні небожата, не плакала б матір Божа в Криму за Україну. От, коли вони втікали, вони взяли ікону з собою. але… Татари їм не дозволили будувати храм, вони тримали цю ікону в такому наметі, коли повернулися назад, принесли, принесли її в Україну, і тоді, каже, що ця ікона заплакала матір Божа сльозами святими заплакала милосердна, не наше за сином, і Бог зглянувся на ті сльози прочистої сльози, побив Петра, побив ката на наглій дорозі. Вернулись за пророчці, принесли з собою в Гетьманщину той чудовий образ Пресвятої поставили в Іржевці, муровані в храмі, От там вона досі плаче, та й за козаками. І взагалі Шевченко мав особливу набожність до Богородиці і поема Марія. Я би радив знову звернутися до його творів кобзарі. Поема Марія, прекрасна є молитва. Все уповання моє на тебе, мій присвітлій раю, на милосердя Твоє все уповання моє, на тебе, мати, возлагаю, свята я сила всіх святих, принепорочна я, благая, молюся, плачу і ридаю, возгріб причистає на тих окрадених сліпих, невольників, подай їм силу твого мученика, сина, щоб хрест кайдани донесли. До самого самого краю, достойно піте я лагаю, царице неба і землі, воньми їх стону і пошли благий конець о все благає. І такі речі треба нам знати, що Шевченко мав величезну набожність до Богородиці, і хоча сварився де коли з Богом, так що аж, думаєш, певно, грішив. Він <гум> дайте бачив ці. Учені нашого народу, каже, ти там сидиш і бачиш, і не бачиш, як бідний люд тут терпить і та й тварився. Але його тіло є абсолютно не розкладається. І вибіж собі, що це перевірялося декілька разів. Його тіло є нетлінне. Шевченко, Шевченка. Не За часів Мазепи козаки мали свого роду релігійний гімн. нам поможе святий Юр. І причиста мати турка звоювати. Після дуже гарна, десь в гуглі можете собі включити. Покров Пресвятої Богородиці був головним святом і мохутньою охороною від ворогів і Українська повстанська армія. Є дві дати, не знаю, яка точна. Одні кажуть, 47-му, в 42-му році, що свято Покров, це в них було властиве свято. Петро Порошенко наш президент, це свято вів. Захисників Вітчизни. Коли, в якому році? 1000, 2014 році, і це свято по сьогоднішній день, ми святкуємо. На даний час покров Пресвятої Богородці йдемо захисника Вітчизни. І тому, дорогі мої, мусимо розуміти, що Богородиця це не є остання особа, яка може наступатися за наш народ. Ну, коротенька літургійна молитва. Прийдіть всі любителі празника, прославмо чесний покров Божої Матері. Вона бо до свого сина благально руки простерла, а її святим покровом увесь світ покритий. Тому устами і серцем, піснями і співами духовними, усіма, що прибігають, празнуємо цей празник світло. І станьте всі зараз. І ми. Таку крутеньку молитву до Пресвятої Богородиці повторимо за мною. Пресвята Богородиця, Пресвята Богородиця покрий, своїм покровом, покрий нашу своїм покровом. Нашу неньку Україну. Нашу неньку Україну. Амінь. Амінь. Амінь.